Невідомі дрони вночі завітали на завод «Енергія» у Липецькій області. Там прогриміли вибухи. Крім того, неспокійно було у Воронезькій області РФ. Через російську атаку є постраждалі та руйнування на Харківщині та Сумщині. Це РБК-Україна. Далі зібрали головні новини. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео.
Беспилотник, что? Да да! Вон он, падла, вон он. Не гори.
Уночі у російському Єльці були вибухи. Ймовірно, БПЛА знову атакували завод «Енергія». Це стало відомо з повідомлень у російських Telegram-каналах. На оприлюднених кадрах видно, як над містом здіймається чорний дим. Зазначається, що близько четвертої п'ятнадцять у Єльці пролунали щонайменше два вибухи. Пропагандисти писали, що попередньо нібито працювала ППО, а от місцеві скаржилися, що вибухи було чутно у різних куточках міста, і від них тремтіли вікна.
Его еще даже не достроили. А возможно, что вот эти вот окна повыбивал из-за этого?
Да. А возможно, что, слышь, кстати, не повыбивала ни хера.
Ну, почти, Ирин.
Окна просто открытые.
Я нагадаю, «Енергія» є одним з найбільших у РФ підприємств виробництва хімічних джерел струму. Зокрема, підприємство виготовляє батареї для модулів керування авіабомб, «Іскандер-М», крилатих ракет морського базування, а також спеціальних систем енергозабезпечення. Неспокійно було і у Воронезькій області. Місцеві усе фільмували і навіть передбачали, коли ж станеться вибух.
Вон он третий уже полетел. Сейчас опять минут через две взрыв будет.
Это пипец какой-то. Я проснулся, что-то взрывается. Вон летят, я не пойму, что это такое. Это... Блин, где? Вон он. Это что это? Это... Он стреляет!
Это пиздец. Оно стреляет! Оно стреляет! Ну, пулями, блядь! Пиздец. Ой.
Після декількох вибухів над містом почав здійматися чорний дим. Я додам, у Воронезі партизанський рух АТЕШ провів успішну розвідку стратегічно важливого об'єкта. Агент руху повністю обстежив територію конструкторського бюро хімавтоматики, яке входить до складу Роскосмосу та займається розробкою і виробництвом рідинних ракетних двигунів. За даними АТЕШ, саме на цьому підприємстві виготовляються двигуни для оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер-М», які активно використовуються проти України. Агент детально задокументував територію підприємства, провів зйомку корпусів та інфраструктури, а також зафіксував автомобілі на парковці. За словами представників руху, ці дані дадуть змогу ідентифікувати працівників заводу, осіб, які беруть участь у виробництві зброї, що застосовується проти України. Усі дані вже передали Силам оборони України. Харківщина зазнала російського удару цієї ночі. Ворог бив по цивільних, є постраждалі та руйнування. Зокрема, у Куп'янському районі внаслідок обстрілу зруйновані приватні оселі, згоріли два будинки та чотири господарчі споруди. Постраждала шістдесятивосьмирічна жінка. У Чугуєві ударні дрони спричинили пожежі у двох будівлях та на відкритій території без постраждалих. Р Ф атакувала Шосткинську громаду на Сумщині. Внаслідок удару поранено чотирнадцятирічну дівчину. Як повідомив голова Сумської О В А, дівчина отримала осколкові поранення скла, коли бігла в укриття. Дитину госпіталізовано, їй надають усю необхідну допомогу. Вчора Трамп повідомив про передачу патріотів для України та пригрозив санкціями для Росії. А сьогодні стало відомо, що президент розмірковує про передачу Україні томагавків для ударів по Москві та Петербургу. Про це пише журналіст Вашингтон Пост Девід Ігнатіус. Трамп також пообіцяв надати ракети «Петріот», засоби П П О та артилерію. Вони будуть продані країнам НАТО, які потім передадуть їх Україні. Загальна сума пакета військової допомоги становить десять мільярдів доларів, повідомило джерело журналіста, обізнане про угоду. Трамп не згадав, що військова допомога може також включати дозвіл на використання нової потужної наступальної зброї. Джерело, яке брало участь в ухваленні рішення, повідомило, що це ймовірно включатиме дозвіл на використання вісімнадцяти ракет великої дальності «Атакамс», які зараз перебувають в Україні на їхній повній дальності в триста кілометрів. Трамп також розглядав можливість відправки крилатих ракет «Томагавк», тієї зброї, яку було запущено по іранських цілях минулого місяця. Якщо запустити їх з території України, вони зможуть вразити Москву і Санкт-Петербург. І обговорення цього питання йшлося ще в п'ятницю. Більше новин читайте на сайті Р Б К Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.